Коли почалася окупація, агресія Росії проти України в 2014 році, я була в місті Новоазовськ. У 2014 році я дізналась про дітей, котрі залишилися в окупації з розпущеного інтернату, і вони проживали в сім'ях неспроможних їх утримувати. І я розповіла своїм друзям, котрі тут в Києві були, це журналісти, цю історію. І одна з журналісток, моя дуже близька подруга Ольга Мусафірова, приїхала, вже було напівокуповане наше містечко, але вона змогла приїхати, привезла якісь новорічні дитячі іграшки. І ми поїхали до тих дітей і побачили їх, і зрозуміли, що ми їх не залишимо. І було прийнято таке рішення, що я тут залишаюся в окупації, Оля буде в Києві серед друзів, серед знайомих, збирати речі, вживані речі для цих дітей і присилати все. Я через лінію розмежування буду їх забирати і привозити цим дітям. Таким чином ми їх будемо підтримувати. І, звісно, були листівки, написані українською мовою для цих дітей, і були книжки українською мовою для цих дітей. І було дуже велике моє бажання донести тим дітям, що ви бачите, що це громадяни України, це наша країна, про вас піклується, і це для мене було дуже важливо. І також під час, коли я виїжджала в місто Маріуполь через лінію розмежування, щоб забирати ці посилки для дітей, я знаходила можливість підтримувати і наших воїнів, українських воїнів, котрі боронили Маріуполь. І також це було дуже принципово, щоб давати розуміння нашим хлопцям, нашим воїнам, що на окупованій території є люди, котрі чекають на звільнення, і що для нас це дуже важливо, і що ми цінуємо і шануємо наших героїв. І коли мені подарували прапор, український прапор, підписаний батальйоном Львів, і там були побажання патріотам Новоазовська, їх підписи, це була для мене найвища нагорода, мабуть, в моєму житті. І я хочу сказати, що я змогла зберегти той прапор, він досі схован в місті Новоазовськ, в дуже надійному місці. І це буде для мене стимулом дожити до звільнення всіх наших територій, дожити до звільнення нашого місця, мого місця, українського місця Новоазовськ, для того, щоб дістати той прапор. А в 19-му році мене заарештували прямо біля дому, а ввечері вже в кайданках, мішки на голові привезли в якесь місто. І після цієї прийомки жахливої Закинули в камеру, і там дівчина сказала, що ця ізоляція, це і є ізоляція. Це був шок для мене, чесно кажучи. І це розуміння того, що зі мною вже произошло, сталося на той час, і те, що я чула, ті крики людські, і розуміння, що зі мною буде проходити, може статися через годину або через хвилину, або ж через день. Це неможливо забути. І я в цьому жаху провела 50 днів. І було різне. І виводили на допити, і на другому поверсі там розміщалися бойовики, котрі приїжджали після бойових якихось завдань. І чути було і крики, і бійки, і відчувати все не тільки те, що ти чуєш, але ти є частиною цього жаху. Я скажу загальні речі, я не хочу вдаватися в подробиці, бо ці спогади, вони дуже травмують. Загальні умови такі, що ти мусиш стояти з 6 ранку до 10 вечора. Ти не маєш права сісти, або ти, як тільки якесь движення в коридорі, або стук, або відкривається навіть кормушка, тим паче відчиняються двері, ти мусиш вдягати мішок на голову, ставати обличчям до стіни. За будь-яку провину тебе просто жорстко б'ють. Тебе можуть поставити в стакан, це таке вузьке кам'яне приміщення, закрити двері, і там в цій темряві ти мусиш стояти, і ти втрачаєш розуміння часу. Я вже казала, що там на другому поверсі розташовані казарми для військових, і вони після не кожен день, але інколи після бойових завдань приїжджали, і там просто для розваг туди піднімали чоловіків або дівчат. Немає жодних умов, повітря, є ведро замість туалета, і 1,5 літра води тобі на добу даються, і раз на добу тільки дозволяють виносити це відро, і ти мусиш спати біля нього, дихати всім цим. І плюс цілодобове відеоспостереження, тобто за тобою наглядає цілодобово, а охоронці виключно чоловіки. І вони можуть роздягати, ти їх не бачиш, вони тебе бачать, а ти не бачиш, бо ти постійно в цьому мішку на голові.
І адвокат сказав, що він спробує перевести мене в СІЗО, але щоб я розуміла, що будуть умови дуже негарні, битові. Я думала, що це неможливо, що можуть бути ще гірші умови. І коли я зайшла в цю камеру на 20 жінок, вона, ви знаєте, вона, мабуть, була такого розміру, як це приміщення. І там стояли двоповерхові нари, і вони були спарені між собою. І місто посередині був довгий залізний стіл, дві лавки біля цього стола. Якась ганчірка висіла в углу, і потім я дуже смерділа, смерділа неможливо. І коли я побачила, що за цією ганчіркою, це просто дірка в бетонному полі, і це був туалет, але над ним треба було і митися, і приводити себе до ладу. І залізна, дуже гострі угли були, раковина прямо біля цієї дирки, ну, звісно, що з холодною водою. І вони палили, там була камера для кримінальних злочинців, там були жінки, котрі коїли жорстокі вбивства, або торгівля наркотиків, або споживання наркотиків, торгівля оружієм. Там були ті, хто воював на стороні Росії. І перше, що тебе питають, за якою статтєю. У мене тоді було дві статті і за екстремізм. І вони дуже чітко розуміли, ти називаєш просто номер статті, а вони чітко розуміють, що це таке. І сприйняття відразу, що от укропка, і відношення таке, що якісь крики почалися, звинувачення, що через таких, як ти, бомблять Донбас, якісь маячки розбрасують, щоб дітей вбивали. Ну, подібну чушь, і ти просто стоїш, ти розумієш, що бачиш 19 роз'ярених жінок, котрі не контролюють свої емоції, і це дуже небезпечно. А потім тобі дають місто твоє, ти мусиш спати на одній постілі з сторонньою жінкою. І половина з тих жінок, я потім дізналася, були хворі на СНІД. У багатьох через вживання наркотиків відкриті рани, і вони гніють. Було декілька разів, що я спала на одній нарі з жінками. Вони, ці жінки, змінювалися весь час. Це камера 1810, я залишалась там постійно, потім я дізналася, що така була вказівка слідчого.
І декілька разів зі мною на одній нарі спали жінки, котрих потім виявлявся туберкульоз. І це раз на 3 місяці виводили всіх на перевірку. І це, як всі сміялися, руська рулетка, тому що ти не знаєш, що воно буде далі з тобою. Дуже смерділо, вони цілодобово палили. Було декілька разів, що просто кидалися заточкою, якісь бійки вчиняли. І це психологічний тиск дуже сильний, він називається уработка. Якщо ти щось не так відповідаєш під час допиту слідчому, то він дає вказівку керівництву цієї тюрми, а керівництво тюрми дає вказівку вже смотрящій за камеру на уработку. І ти постійно також залишаєшся під тиском і фізичним, і психологічним. Жодної медичної допомоги. І було таке, що мені дуже було погано, просто настільки погано, що навіть ці жінки, котрі були зі мною в камері, для котрих я була укропка, вони підняли невеличкий бунт, то, щоб визвати фельдшера, тому що бачили, що це вже все. У 22-му році, вже після повномасштабного вторгнення, а я хочу сказати, що коли це почалося, то начебто вже притерлись ми в камері одна до однієї за 2 роки з чимось, вже не такі гострі вугли були. І тоді до нас в камеру перевели ще одну політичну дівчину, і було трохи, хоч ми могли розмовляти однією мовою. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, то ставлення різко змінилося і внутрі камери, і серед охоронців. І вони кричали: ну що, укропки, чекаєте все з обміну, обміну вже не буде, не чекайте. Нікуди вас вже обмінювати, вже Києва нема, Київ впав. І ти не маєш зовнішньої ніякої інформації, і тоді заборонили взагалі передачки, і навіть не заборонили зустрічі з адвокатом, і ти не розумієш, що коїться, що відбувається насправді, і це жах. Ти не розумієш, як там твої рідні, котрі в Харкові, в Києві, Вінниці, чи живі вони. Потім вони вирішили проводити референдум, так званий референдум про приєднання окупованих територій до Росії. І проводили це в тюрмі, коли я і була ця жінка, котра така ж політична, і ми сказали, ну ми громадянки України, ми не будемо виходити. То одна з робітниць, охоронців, вона більш Не можна сказати, що співчувала, але більш толерантно відносилася. Вона підійшла і сказала: слухай, ну така вказівка, бити, поки не погодитесь, нащо вам це? І ми пішли, і нас по одній заводили в цю кімнату, і там сидів за столом юрист тюрми, стояли, просто лежали ці дві стопки бюлетнів, заповнені, а за спиною залишалися охоронці з дубинками. І він записав журнал, прізвище, ім'я, що з'явилася, я розписалася, дає бюлетні, показує, що ось тут став, що ти за. Я написала, що я проти. І така була пауза, і він охоронцям каже, показує, каже, що ти дивись, що ця сука укроповська робить. І вони почали лаятися, і я почула, як мене почали бити і викинули з цієї кімнати. Завели в камеру. А після мене вкинули в камеру через деякий час цю жінку, котра разом зі мною була, вона плакала, і вона сказала, що зробила те саме проти. Нам дуже сильно після цього погрожували, що переведуть там якусь російську тюрму, або знову відкривають ізоляцію начебто, і туди переведуть всіх тих незгодних, упороти і укропки, як вони називали. І коли 15 жовтня 22 року відчинилися двері і мені сказали, що 20 хвилин на збори взяти з собою саме необхідне, то я думала, що це ось будуть зараз ці погрози і виконуватися. І жінка, котра була зі мною в камері, Оля, вона, я не знаю, яким чином вона відчула, що це можливо обмін, бо вона сказала такі слова, так вот як це буває. І вона заплакала і почала казати: не забувайте про нас. Не забувайте про нас. Це дійсно був обмін, він був дуже важкий, дуже тяжкий, бо він відбувався 2 доби. І коли ми вже їхали в автівці, з нами не було супроводжувачів, дуже багато інших дівчат з інших міст були в автівці, всі сиділи просто на полу. І дівчата дивилися В дірку в брезенті, казали, що ми їдемо там так, та ми в'їжджаємо в Запорізьку область. І вже коли зупинилися, нам дозволили вийти, вже можна було зняти той скотч з обличчя і навіть з рук. І вони ще раз, здається, нас по прізвищам зробили перекличку і показали, куди нам йти. Була дуже розбита, розбомблена дорога, міст розбомблений, і вони показали, що там вдалі стоїть чоловік з білим прапором, і нам сказали йти туди. Це відчуття розуміння, що це свобода, що вона сталася. Я під час знаходження ще в полоні в 22-му році, наприкінці 22-го року, я вже потім дізналася, що я була нагороджена національною премією за особистий внесок в захист прав людини. Це за ту діяльність, за те, що допомагала дітям в окупації. Я була в полоні, я отримала цю нагороду заочно. Після звільнення мені її вже вручили. І я сказала, що для мене найголовніша завдача залишається і буде залишатися звільнення і допомога тим жінкам, котрі зараз в полоні. Бо оці слова Олі, тільки не забудьте про нас, я в житті своєму не забуду. Те, що зараз відбувається і продовжує відбуватися на окупованих територіях, те, що майже тижня доходить інформація, що в Макіївці або в Маріуполі, або в іншому окупованому місті Донецької області людей просто забирають, звинувачують в шпигунстві, в екстремізмі, в тероризмі. Це діється до сих пір. І ми будемо мовчати. Якщо ми будемо мовчати, то ми, ці люди, котрих сьогодні забрали, вони також роками будуть знаходитися не знамо де. Їх в будь-яку хвилину можуть перевозити в будь-яку тюрму Росії, якщо зараз відбувається. Тому я впевнена, що ми не можемо мовчати. Але з іншої сторони, це дуже велика підтримка цим дівчатам. Я хочу сказати, щоб знали, що інформація все ж дуже великими такими тяжкими шляхами до тюрем доходить. І коли вони знають, що був мітинг, і говорили про Олену, про Світлану, показували їх історії, їх обличчя, то ми, значить, не забули про них. Я вже казала, забуття гірше, ніж за смерть. Коли там туди доходить ця вісточка, що за тебе борються, до мене інколи доходила ця вісточка. Я знала, як за мене боролися мої рідні, мої друзі, скільки акцій було на мою підтримку. Це дає можливість дихати і триматися, і надію того, що виживемо.
Доживемо до звільнення.